третє вересня. Спершу пройдіть випробування суворої зими. Ми маємо пройти випробування суворої зими і не братися за речі, до яких не готувалися. Епіктет. Бесіди. У давні часи на зиму війни припинялися, а армії розпускалися додому. Війни не тривали постійно, як ми уявляємо це зараз. Вони радше нагадували серію набігів, під час яких відбувалися спорадичні битви. Коли Епіктет каже, що ми маємо пройти випробування суворої зими, у перекладі з грецької проводити зимові військові навчання, то має на увазі, що не може бути солдата наполовину. Щоб перемогти, треба кожну секунду й усі сили присвячувати приготуванню і тренуванню. Видатний баскетболіст Леброн Джеймс не йде у відпустку влітку. Він відточує різні аспекти своєї гри. Солдати армії США тренуються день і ніч у мирний час. І коли на війну таки потраплять, то здатні битися до кінця. Для нас діє те саме правило. Ми не маємо права жити в пів сили. У нас немає перерв під час гри, немає вихідних. Ми весь час готуємось до того, що життя може нам підкинути. І коли щось таке станеться, ми не зупинимось, поки не розв'яжемо всіх проблем.